Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами говоримо про книгу Дена Сіммонса «Гіперіон». Як бачите, це у мене книга з серії «Чумацький шлях», яку випускає видавництво «Богдан». І це серія збільшеного формату, і вона містить ілюстрації. На українську мову цю книгу переклав Богдан Стасюк, а ілюстрації намалював Олег Кіналь. Зараз я вам спробую показати кілька ілюстрацій, швидесенько їх знайти, щоб ви приблизно собі уявляли, які там ілюстрації в цій книзі. Їх не надто багато, але трішки є. Ось. Ця книга є першою в серії «Пісні Гіперіона». Загалом їх є 4, вони всі вже видані українською мовою видавництвом «Богдан». Друга книга має назву «Падіння Гіперіона», третя має назву «Схід Ендіміона», четверта «Ендіміон», якщо я не поплутала третю і четверту місцями. Десь тут я поставлю вам картиночки, щоб ви бачили, як виглядають ці книги, якщо ви раніше про них не чули. На мою думку, це надзвичайно потужна, масштабна історія, яку мені хочеться радити от буквально просто усім. Я була вражена масштабом фантазії, масштабом думки Дена Сіммонса, а також його письменницькою майстерністю, наскільки в нього такий стиль інтелектуальний, він не є надто легким для сприйняття, він є таким насиченим різними згадками різних історичних постатей, поетів, письменників, насичений в деяких частинах латиною, там, де йде мова про релігію. Дуже багато різних і термінів, і власних назв, які автор придумав. Він вигадав дуже масштабну таку космічну імперію, світ. І, відповідно, там кожна планета, місто мають свої назви, ще якісь там раси мають свої назви і так далі. Тобто термінів тут, які вигадав автор, дуже багато. І тут на допомогу читачу прийшов перекладач, який склав примітки. В кінці книги вони є. Зараз я вам спробую показати. Також тут є передмова від перекладача. І ось такі примітки. Єдине зауваження, яке я маю щодо цих приміток, мені не вистачило того, щоб вони були відмічені в тексті. Як зазвичай це буває зірочками там, або цифрами 1, 2, 3, якось так. Тому що по тексту ніяк не відмічено, що до якогось слова там, чи фрази є примітка, а в кінці приміток доволі багато. Щодо перекладу, редагування, одразу скажу, що якихось зауважень у мене немає. Можливо, десь де-не-де траплялися якісь хибодруки, але сам переклад мені сподобався. Читалося цікаво, читалося легко, без якихось таких моментів, коли око чіпляється за якусь фразу, яка видається, звучить не так, як треба. Одним словом, переклад сподобався. Ну а тепер давайте трішки розповім, про що ця книга, трішечки про сюжет. Гіперіон – це назва планети, яка була колонізована людьми, і на цій планеті є такі якісь таємничі гробниці часу, які люди за весь час, який вони колонізували цю планету, вони так і не змогли розгадати таємницю цих гробниць часу. А також на цій планеті став з'являтися так званий ктир, якась така істота, ось тут на початку вона зображена, вона ніби з ртуті чи сталі, якоїсь такої блискучої речовини зроблена, на ній купа різних гострих штирів і на руках, і на голові, і на всьому тілі. І цей ктир, він настромляє людей, своїх жертв на ці штирі. Ну, що він з ними потім далі робить, невідомо. Одним словом, він їх вбиває. І в нього ще є таке дерево тернове, так би мовити, на якому теж купа цих штирів, на якому він зберігає цих жертв своїх. Ну, ось на обкладинці, власне, і зображене це дерево, там люди на ньому наштрикнуті. Таке дуже кріпове створіння, я би сказала. І його таємницю також ніхто не розгадав. Його почали шанувати як божество, утворилася навіть церква Ктиря, і до нього, до цих гробниць часу, відбуваються прощі. І ось в цю останню прощу вирушають семеро чоловік, кожен з яких йде з якоїсь причини. Хтось з власної волі, комусь сказали, наказали йти туди, хтось не з власної волі, відповідно. Вони, ну, зазвичай, коли відбувається проща, то ктир, кожен має, з прочан має бажання, якесь заповітне бажання, і одному з них ктир це бажання виконує, а інших усіх вбиває. І ось у цих сімох, які йдуть в цю прощу, у них у кожного є відповідно своє бажання, а також є своя історія, яка їх пов'язує з Гіперіоном, або з гробницями часу, або з цим ктирем. І, відповідно, вони хочуть одне у одного дізнатися, чому кожного з них було обрано, чому саме цих людей обрали в цю прощу. І вони по черзі тягнуть жереб і по черзі розповідають кожен свою історію. І от я би хотіла зазначити, що кожна ця історія, вона написана, ну, мабуть, навіть іншим якимись різними такими стилями. Тобто, так, я не сказала, хто тут. Тут є консул, який раніше служив на Гіперіоні. Також тут є священник, учений, військовий, жінка-детектив, і поет, і так званий тамплієр. Так ось, наприклад, коли військовий розповідає свою історію, то вона описується таким стилем, це оповідання, розповіді, як бойова фантастика розповідається. Коли поет розповідає, то там більш такий поетичний стиль, і багато різних цитат, і багато різних згадок поетів і письменників старої землі, як вони тут називаються. Коли це йде мова про священника, то там, відповідно, деякі фрази на латині, якась теологія, про релігію, якісь моменти описані. Тобто кожен персонаж має свій власний характер і навіть свій власний стиль, яким описується його розповідь. Я не буду вам переповідати ці розповіді для того, щоб не спойлерити, але дуже-дуже вам рекомендую прочитати цю книгу і прочитати самим ці розповіді. Я коли прочитала першу розповідь, це її розповідав священник, то я була в такому шоці, <laughs> чим там все діло закінчилося, що я просто сиділа з такими виряченими очами і з такими думками: ого, це потужно. От. Ну і загалом мені ще сподобалися розповіді поета і розповідь вченого. Якщо ви читали цю книгу, напишіть мені в коментарях, чия розповідь вам більше сподобалася, який персонаж із цих головних персонажів вам більше сподобався, але дуже прошу, не спойлеріть, або хоча б на початку коментаря пишіть, що коментар містить спойлер, для того, щоб було попередження для тих, хто читатиме коментарі. Мені дуже цікаво, які вам сподобалися персонажі і розповіді. Але ця проща – це не єдине, про що тут розповідається. Тут більш масштабно описується світ, різні планети, тут навіть є так званий технокорд, яким світ штучних інтелектів, так би мовити. І от в цьому світі масштабному також є певні вигнанці, як повстанці, і назріває війна між цими вигнанцями і цією гегемонією, тобто, ну, імперією, так би мовити. І от якраз ці вигнанці, вони теж хочуть захопити Гіперіон і ці гробниці часу для того, щоб розгадати їхню загадку для себе. Ось, і, власне, от на орбіті Гіперіона починається війна, якраз коли ці семеро йдуть в прощу. І ще хотіла додати, що кожна ця історія, вона ширше і ширше розкриває нам цей світ, тобто кожен персонаж розповідає там про те, з якої він планети, де з ним відбувалися події, і це різні планети, які описують нам більш широко світ, і ми дізнаємося про нього більш детально з цих розповідей персонажів. Закінчується книга просто на самому цікавому місці. Я обов'язково читатиму продовження. Якби в мене книга друга була зразу тут, то я би одразу почала її читати, тому що мені дуже цікаво, що там буде далі в продовженні. Але книга у мене поки що у батьків, тому мені доведеться кілька місяців почекати, а тоді вже читати продовження. До речі, хочу сказати, що ці книжечки я виграла в конкурсі видавництва «Богдан». Колись вони влаштовували конкурс відгуків. І я тоді писала відгуки, і мені пощастило виграти 15 книг від видавництва «Богдан». І, власне, «Гіперіон» і «Падіння Гіперіона» – це дві з цих 15 книг. І зараз також відбувається такий же конкурс, там ще більші призи, здається, 10 тисяч гривень переможець основний на свою картку може виграти. Там ще знижки на книжки, Одним словом, я залишу посилання в описі під відео на їхній телеграм-канал видавництва Богдан і на їхній фейсбук-сторінку, там де умови цього конкурсу. Здається, якщо я не помиляюсь, він триватиме до 15 грудня, тож ви також ще встигаєте прочитати якісь книжечки від видавництва Богдан, написати відгуки і також взяти участь у такому конкурсі. Можливо, вам також пощастить, як попереднього разу пощастило мені. Ну і загальні враження: книга просто шикарна, вона мені дуже сподобалася, вона дуже потужна, дуже масштабна, продумана до дрібниць, дуже гарно написана, як я вже сказала, інтелектуальним таким стилем, який дуже цікаво, але не дуже легко читається. І повторюсь, я би рекомендувала цю книгу читати усім, а особливо тим, хто любить космоопери, наукову фантастику. Для тих це взагалі must read. Ну і на сьогодні це все. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть в коментарях, чи ви читали Гіперіон, чи не читали, чи сподобалася вам ця книга, чи не сподобалася. Пишіть, чиї історії і які персонажі найбільше сподобалися. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Також пишіть в коментарях, як вам мій Гендальф, якого я зв'язала. От, тут у мене ще й Грогу стоїть, але він вже раніше в попередніх відео засвітився. Не забувайте донатити на ЗСУ, на армію. Ви донатите не їм, ви донатите на своє життя, на перемогу, на те, щоб Україна існувала, на те, щоб ми могли жити своє життя. Тож обов'язково донатьте. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!